Він не дихає», – крикнув переляканий оператор заправки, тримаючи слизьке новонароджене тільце на руках. Малюк був синюшного кольору, і жодного звуку не вирвалось з його маленьких легень. Час ніби зупинився на цій заправці ОККО під Ужгородом, де посеред ночі життя балансувало на межі смерті. Перш ніж розпочати, давайте познайомимось ближче. Напишіть, будь ласка, звідки ви. Нам справді цікаво, де живуть наші слухачі. І, звісно, підписуйтесь, попереду ще багато корисного. Це сталося однієї холодної осінньої ночі. Сильний дощ барабанив по даху машини, а вітер нещадно гнув дерева вздовж траси. Галина і її чоловік Сергій мчали до пологового будинку в Ужгороді. Годинник показував пів на третю ночі. Дорога була слизька і погано освітлена. Кожна вибоїна змушувала Галину стогнати від болю, перейми ставали все сильнішими і частішими. «Швидше, будь ласка, швидше», – просила Галина, схопившись за живіт. Їхня дитина вирішила з'явитися на два тижні раніше терміну. Сергій натиснув на газ, але раптом машина почала смикатися. «Ні, тільки не зараз», – вдарив він по керму, коли автомобіль почав втрачати швидкість. Датчик бензину показував порожній бак. У поспіху вони забули заправитися. «Сергію, я не доїду», – прошепотіла Галина, коли відчула, як щось тепле потекло по її ногах. Води відійшли. Дитина вже йде. Паніка охопила Сергія. До пологового ще сорок хвилин їзди, а машина от-от заглохне. Попереду в темряві блимнуло світло. Заправка ОККО. Їхній останній шанс. Машина зі скрипом під'їхала до заправки і заглохла просто біля колонки. Сергій вискочив під проливний дощ. «Допоможіть, хто-небудь, моя дружина народжує!» – закричав він, бігаючи по пустій території заправки. Іван, молодий оператор ОККО, вибіг з приміщення. Він тільки місяць як працював на цій заправці, і нічна зміна здавалася йому нудною до цієї миті. «Що сталося?» – спитав він, підбігаючи до Сергія. «Моя дружина народжує. Прямо зараз. У машині. Викличте швидку». Іван підбіг до машини і відчинив задні двері. Галина лежала на сидінні, тяжко дихаючи. Її обличчя було бліде, а на чолі виступили краплини поту. «Швидка буде через двадцять хвилин», – сказав Іван, швидко набираючи сто три. «Дорога розмита через дощ. Ми мусимо самі впоратися». «Двадцять хвилин? У нас немає стільки часу», – закричала Галина, коли черговий спазм прострілив її тіло.
Іван ніколи не приймав пологів. Все, що він знав, це урок з О Б Ж у школі та серіал «Швидка допомога», який іноді дивився, але вибору не було. «Сергію, біжіть в магазин і візьміть всі чисті рушники, які знайдете, і воду. Швидко», – скомандував Іван, закачуючи рукава своєї форменої куртки. Поки Сергій бігав за рушниками, Іван допоміг Галині зручніше розміститися на задньому сидінні. «Я боюся», – прошепотіла Галина, дивлячись на молодого хлопця-оператора очима, повними страху. «Все буде добре», – намагався заспокоїти її Іван, хоча сам тремтів від страху. Сергій повернувся з рушниками і пляшками води. Його руки тремтіли так сильно, що він ледве міг їх тримати. «Що тепер?» – спитав він безпорадно. «Тримайте дружину за руку і кажіть їй дихати. Я... я спробую прийняти дитину», – сказав Іван, намагаючись згадати все, що коли-небудь чув про пологи. Наступні десять хвилин були найстрашнішими в житті всіх трьох. Галина кричала від болю, вхопившись за руку чоловіка. Сергій блід з кожною секундою. А Іван, прикусивши губу до крові, намагався допомогти дитині з'явитися на світ. «Я бачу голову», – вигукнув він раптом. «Галино, ще один раз. Сильно!» З останнім криком Галини дитина вислизнула в руки Івана. Маленький хлопчик, весь у крові і слизу, але щось було не так. Малюк не кричав, не рухався, не дихав. «Він не дихає!» – крикнув Іван, і паніка охопила всіх. Серце Івана калатало, як божевільне. Що робити? Як допомогти? Немовля в його руках синіло на очах. Він згадав, що потрібно прочистити дихальні шляхи. Тремтячими пальцями Іван обережно витер рот і ніс дитини рушником, потім перевернув малюка животиком донизу і легенько поплескав по спинці. «Давай, малюк», – шепотів він. «Дихай, будь ласка, дихай». Секунди розтягнулися у вічність. Галина плакала, Сергій безпорадно дивився на свого сина, не знаючи, як допомогти. І раптом слабкий кашель, а потім гучний, здоровий крик прорізав нічну тишу заправки. Малюк закричав так голосно, наче хотів, щоб його почув весь світ. «Він дихає! Він живий!» – закричав Іван, сміючись і плачучи одночасно. Галина простягнула тремтячі руки до свого сина. Іван обережно загорнув малюка в чистий рушник і подав їй. У цей момент вдалині почувся звук сирени. Швидка нарешті пробивалася крізь дощ і бездоріжжя. Медики діяли швидко і професійно. Вони перерізали пуповину, оглянули маму і дитину, здивовано похитуючи головами, коли дізналися, що пологи приймав звичайний оператор заправки.
«Ви все зробили правильно», – сказав лікар, оглядаючи немовля. «Якби ви не прочистили йому дихальні шляхи і не перевернули його, могло бути запізно. Цей малюк завдячує вам своїм життям». Коли Галину і немовля готували до транспортування, вона попросила покликати Івана. «Як вас звати?» – запитала вона слабким голосом. «Іван», – відповів хлопець. «Ми назвемо сина Іваном», – сказала Галина, дивлячись на чоловіка. Сергій кивнув, сльози блищали в його очах. «І ми хочемо, щоб ви стали його хрещеним батьком». Іван стояв під дощем і дивився, як швидка виїжджає з території заправки, забираючи з собою маму і малюка, якому він допоміг народитися. Його руки все ще тремтіли, форма була заляпана кров'ю, але на обличчі сяяла посмішка. «Іван», – прошепотів він, вдихаючи вологе повітря. «Маленький Іван». Через три дні Сергій приїхав на заправку з великим тортом і пляшкою шампанського. Він обійняв Івана як рідного брата. Лікарі кажуть, у малюка була обвита пуповина, сказав Сергій з тремтінням у голосі. Якби не ваша швидка реакція, ми б його втратили. Історія про пологи на заправці швидко розлетілася по всій області. Місцеві телеканали приїжджали брати інтерв'ю в Івана, а керівництво ОККО вручило йому спеціальну премію і подяку за порятунок життя. Але найбільшою нагородою для Івана стало те, що через місяць він став хрещеним батьком малюка, названого на його честь. Тримаючи маленького Іванка на руках під час хрещення, він дав собі обіцянку завжди бути поруч з цим хлопчиком, якого доля довірила йому в ту дощову ніч на заправці. Щороку в день народження маленького Івана вся родина приїжджає на ту саму заправку ОККО, а на стіні біля каси висить табличка. Тут народився Іван Сергійович, хлопчик, який вирішив не чекати до лікарні. п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, друга година сорок сім хвилин ночі. І хоча Іван старший вже давно не працює оператором заправки, він завжди приходить туди в цей день, бо іноді найбільші дива трапляються в найбільш неочікуваних місцях, навіть на заправці ОККО посеред дощової жовтневої ночі.